І так, колеги, це фінальна частина нашого відеоогляду. І в цьому відео я хочу розказати всі переваги вертикальної штори від нашої компанії. Почнемо ми з цінової переваги. Купуючи вертикальні штори, ви економите, аніж купивши окремо штори, тюлі та карниз. Тобто, по суті, ви платите за один виріб, а отримуєте відразу три. Наступним пунктом є перевага експлуатації. Вертикальна штора дає можливість вільно виходити на балкон, на терасу та, наприклад, якщо потрібно відкрити вікно, ви просто протягнули руку, відкрили вікно, не потрібно взаємодіяти з тюлью, це, ну, додатково її не забруднює, просто через ламельки можна протягнути руку та ви маєте доступ до вікна або підвіконня, а також до батареї. Перевагами функціональності є те, що ви можете дуже легко відкрити виріб завдяки ланцюжкам, також не беручи його в руки, не контактуючи з ним напряму, тобто відкрити виріб в різні сторони, і ви маєте доступ до вікна, там, наприклад, чи до дверей, або повністю весь виріб змістити в одну із сторін, яку ви обрали під час замовлення. Тобто це дуже зручно і не потрібно спочатку відкривати штори, потім здвигати тюль. Тобто в цьому є велика перевага функціональності вертикальної штори. В перевагі нашої комплектації хочу сказати, що завдяки тому, що наші ламелі йдуть роздільні, ви їх можете додатково дозамовити з різних причин, я повторюсь, там, наприклад, для зміни дизайну чи там під час пошкодження. А, а також ми їх пакуємо в такі зручні рулони, і вам вертикальна штора приходить вже рівна, відпрасована, з цілим дублеріном, і це дає можливість її відразу навісити і не мати додаткових там ніяких рухів. Не потрібно прасувати чи ще щось робити. Виріб йде ідеально рівний. Наступним пунктом є догляд за нашим виробом. Ламелі можна прати в пральній машині. Обов'язково хочу наголосити, їх потрібно прати в сітці при температурі тридцять градусів на делікатному режимі з звичайними пральними засобами, які ви використовуєте в буденному житті. Прасувати можна завдяки прасці або відпарювачам, також на невеликих температурах. Завдяки нашим технологіям на температурних пресах ми приклеюємо дублерін, тому під час прання він не відклеюється і ніяким чином не деформується. І так, останнім пунктом цього відео є модернізація нашого виробу. Ви можете встановити підсвітку для вертикальної штори і, чесно кажучи, виглядає це дуже-дуже класно. А також я повторюсь, що ви можете змінювати колір ламелі, наприклад, під різні свята. Ну, на державні свята можна замовити жовті та блакитні ламелі і, там, витративши п'ять хвилин, змінити і додати собі святковий настрій. Або, наприклад, на Новий рік червоні та зелені. Це буде дуже додавати свята.
Або, наприклад, у вас змінився трішки інтер'єр в кімнаті і вам потрібно підкоригувати колір вашої вертикальної штори. Ви можете в нас дозамовити ламелі, замінити, а ці залишити як запасні, які у вас були. І так, фіналізуючи, хочу сказати, хто сьогодні не встигає, з вертикалкою пролітає. Будеш довго ти чекать, завтра встигну все продать. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та залишайте свої питання в коментарях. Ми будемо знімати додаткові відео, відповідаючи на ваші питання, тож не пропустіть. З вами ваша компанія Baccuma.